Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Ну, вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, Вучич. Давайте з Вучича цю історію. Я не тільки з вами, у мене є ряд експертів, які оце то, що Вучич озвучує, вже ну, з самого-самого початку озвучують цю історію. От з самого початку. Я спочатку, ну так, ну це думка експерта, у нього є логіка і досвід, так, окей. Ну окей, просто про це все більше і більше всі говорять, ну і сама ситуація вже така, коли до тебе в повітряний простір залітають інші літаки і розвідники. Ну слухай, ти можеш все, що завгодно грати, але ось воно, бери да їж. Слухайте, мені цікаво, от одна історія з цього Вучича, що він тут каже. Він каже, що це неминуча історія. Велика війна, світова, неминуча. І тільки питання, що не всі ще визначилися. Слухайте, а хто ще не визначився? І хто, не, і хто, <laughs> хто, хто на чиєму боці, і які сюрпризи можуть чекати світ?
Ну, наприклад, я думаю, Віктор Орбан, він ще не визначився. Точніше, він визначився, але він робить вигляд, що не визначився. Справа в тому, що Вучич, так, він говорить правильні речі. Війна в Європі, вона невідворотня. Це можливо виключно відтермінувати. А відтермінувати можуть дії саме європейських країн, якщо вони будуть більш рішучі в протидії російським провокаціям.
Ага.
Росія трохи загальмується, але не зупиниться. Але саме це відтермінування надасть можливість європейським країнам краще підготуватися до а, саме війни з Росією. Вони поки що до цього не готові. Все це НАТО і так далі. Це не той механізм та організм, називаємо так, навіть, який готовий боротися з цим вірусом, таким вірусом, як Російська Федерація. Але при цьому тут важливо ще, що хто не визначився, це може бути і інша позиція. Це не означає, хто на чому боці буде в форматі військовому. Тут навіть ігнорування проблеми є визначенням.
Угу.
Тобто, хто взагалі буде абстрагуватися від війни, відсторонення від допомоги своїм країнам-партнерам, як по Є С, так і по НАТО, це також визначення.
Угу.
Тобто відсутність будь-якої діяльності, відсутність будь-якої допомоги – це допомога також ворогу. І це також важливий момент стосовно таких країн, як Словаччина, як Угорщина, можливо, і деякі інші також.
Угу.
Слухайте, там, ну ви, я думаю, ви слідкуєте за тим. Я так розумію, що найближчий рік-два там, бо в Європі і в світі там вибори відбудуться, да? Там і в Німеччині, і Франція, і ще деякі. Слухайте, що ви думаєте? Ситуація може змінитися, до влади можуть прийти якісь ці як консерватори, там, як там Трамп робить ставку на консерваторів чи на кого. Що ви думаєте, ситуація поміняється?
Я б сказав би так, популісти, назвемо їх. Саме популісти, в яких є дуже багато контактів проросійського характеру. І займають вони більш проросійську позицію. А популізм їм допомагає здобувати електоральну підтримку, ну, тієї частини електорату, яка не дуже там заглиблюється в якісь високі матерії, живе своїм звичайним життям середньостатистичного реднеку, і, в принципі, на цьому все. Приймається виключно за, за якісь прості речі, які йому зрозумілі.
Угу.
І цим, звісно, може скористуватися і Росія. Але я думаю, що сам процес, цей момент невороття, цей код червоний, коли він буде вже лунати по всій Європі, а він, скоріш за все, може настати і навіть в двадцять шостому році. Не треба буде довго ждати, там два-три роки. Це цілком можливо і в двадцять шостому. Росія буде на той момент повністю готова для проведення відповідної локальної загальновійськової операції стосовно однієї з країн Є С.
Ага, я бачив, там були новини, що вони якісь перекидають війська, роблять оновлення, будують щось там на кордоні з фінами. Знову я бачив цю, цю історію якусь. Але слухайте, я не знаю, що ви думаєте, фінам більше загроза, ніж Литві, наприклад, чи ось Польщі у цьому? Думаю,
Ну, у мене більш думка, що це може бути більше загроза для Естонії, але усі ті країни, які межують з Росією або з Білоруссю, вони в зоні ризику.
е,
Литва, Латвія, Естонія, Польща, Фінляндія, Швеція. Естонія, ну там дійсно вони можуть провести гібридну операцію під назвою Народна Республіка Нарва.
Нарва, да.
Це цілком можливо. Але і Фінляндія, вони можуть повторити зимову війну, мовляв, Хельсінкі два нуль. Ну і розпочнуть так. Тому є різні варіації. Тим більше, щось про Фінляндію останнім часом російські всі ці говорящі голови почали частіше згадувати, тобто Фінляндія стала такою віссю зла для них.
Частіше, я ж... Так. А, і Швеція.
Тому цілком можливо все.
І шведи, да? Я так розумію, фіни.
Ну, безумовно, ну, з шведами там взагалі історична заруба.
Да. Так. І там шведи і Турція найбільші дві країни, з якими
Помстимося за Петра Першого, так.
дві країни, з якими вони безкінечно воювали. Так, слухайте, окей, трошки запитаю вас. А Китай, Китай наростив цю армію роботів, випереджає Захід, вийшов на триста тисяч на рік. Що це за роботи? Що це за аватари?
Головне, щоб Китаю потім не довелося воювати з цими роботами, коли вони почнуть повстання, бо їх буде більше, ніж китайців.
Бу.
А, ну, і в першу чергу це еф пі ві-дрони, це повітряного призначення дрони, тобто це не оці всі а, термінатори Т вісімсот, а це повноцінно, в першу чергу, це повітряні розвідувальні дрони, ударні дрони, дрони камікадзе і так далі, і таке інше.
М. Ну.
Вони роблять саме ставку на повітряну компоненту.
Слухайте, ну у них там пішла ще неофіційна, але ну я бачу просто по технологіям, війна з Сполученими Штатами економічна потрохи пішла. Я не знаю, в курсі ви не в курсі, що вони зробили там, ці китайці. Є така, ти зараз, ну ви слідкуєте, думаю, штучний оцей інтелект, ця історія, його обчислюють спеціальні такі технології куда. Куда ядра вони називаються. Куда ядра. І що там за історія сталася? Є одна з компаній, якій, ну, фактично монополія належить на цю історію, це Nvidia. Джейсон Хуан, такий в кажанці дядька, дуже багата людина заможня, дуже через оцю якраз історію, через штучні інтелекти, обчислювання. У Китаю є мораторій на технології, там на покоління, на два, і там в штучному інтелекті їх обмежують. Що вони зробили нещодавно? Вони там нещодавно, я слідкував, випустили відеокарту. Відеокарту, ну, це не так важливо, але важливо, що в ній з'явилася підтримка куда. А цієї технології не було, вони її вкрали. Фактично. Раніше вони побоювалися, що будуть якісь санкції, якась історія. Зараз ні, ну вони просто це зробили. І, і єдине, що я хочу сказати, у мене є товариш, от він каже, ой, Китай, технології, технології. Ну, слухайте, навіть оця історія, вони оці з цією картою там видали її, вона не працює належним чином. Ця штука. Ну, тобто, я не знаю, там через п'ять-десять років може бути, а поки вона не працює так, як слід, от як західна історія, ти береш і вона там дає тобі там вісімдесят ка пе де якогось. Тут ні, тут зовсім інша історія. Слухайте, тобто я так розумію, що вся ця історія розгортається із США, і це такі ось перші ластівочки. Це просто багато коштів. Це дуже багато, бо вони вкладаються в штучний інтелект, в свій, в свій також. І вони просто вже не, вз-, не вз-, не взирають на цю історію. Чи можна, чи неможливо. Окей, так, ладно, далі по-, по-, просто, щоб ви були в курсі, що, від-, що відбувається, Китай готується повним ходом, <laughs> роботи, термінатори і вся ця інша історія. Так, слухайте, що ще мені цікаво здалося. Дефіцит, давайте про дефіцит. Мені цікаво, все більше і більше він стався в Криму. Це я, я бачив і черги, бачив і заяви, і недовольства, там і всі ці історії. Коли, мені цікаво, коли в них танки стануть, там, або ще якась історія. Оце от цікаво мені. То, що там хтось заправитися не може, це добре, там невдо-, незадоволення, але мене цікавить техніка, коли вони не зможуть її, ну, заправляти або тягнути прийдеться знову з Дальнього Сходу.
Оце я хочу.
Ну, вони вже з цим виникають проблеми, але а, таку техніку, як танки, як таку техніку, як бойові броньовані машини, вони не використовують масово зараз. Це не двадцять третій, не двадцять четвертий рік, і тим більше не двадцять другий. Вони максимально економлять а, техніку, вони максимально економлять танки та Б Б М, намагаються мінімізувати використання по лінії боєзіткнення і переважно використовуються легкі транспортні засоби. Ну і тут найцікавіше, це якраз е, бензин А дев'яносто п'ять, А дев'яносто два, і в них з цим виникає проблеми.
Угу.
Зараз значно менше стало ось цих моторизованих штурмів з використанням Л Т, легких транспортних засобів, Л Т З. Воно вже впливає. Воно вже впливає в якомусь сенсі, але далі буде гірше, оце точно. Бо удари по нафтопереробній галузі, нафтопереробним заводам по Росії будуть продовжуватись. Ен Пе Зе все більше не буде працювати. Зараз в європейській частині Російської Федерації проблема приблизно на шістдесят, навіть більше відсотків з нафтопереробними заводами.
Угу.
І, і найцікавіше те, що все це призводить до того, що Росія буде змушена в якийсь момент приймати, ну, скажімо, незручні рішення. Тобто, коли у тебе не працюють Ен Пе Зе, але у тебе продовжується досить інтенсивний видобуток нафти.
Ага.
Що з цією сирою нафтою робити? Де її складувати? Ну, тобто так, у тебе там є нафтосховище якесь, цистерни порозпіхати, в танкери це можна позаливати, на експорт зі знижками відправляти, але все одно у тебе нафти буде з кожним днем все більше і більше, що б ти з нею не зробив.
Mm.
І можеш сиру нафту навіть розливати по ваннам, щоб е, скрипоносці глибинного народу е, купалися в цих, в цій нафті. От, от, знаєте, як це е, було раніше? От Росія, там чорна ікра, красна ікра, так, червона.
А тут нафта.
Та буде з нафтою тепер. От, нема води, нафта. От, можуть там в Донецьку, наприклад, також влаштувати нафтові ванни. Але а, от чому о, сенс у тому, що вони змушені будуть закривати свердловини. Вони їм в якийсь момент доведеться закривати свердловини.
Ага.
І е, це до чого призведе? Майже всі свердловини на Росії, а вони були е, саме облаштовані за часів Радянського Союзу. Вони створені були за часів Радянського Союзу по старим технологіям.
Угу.
І вони значно відстають технологічно від сучасних. При цьому вони достатньо так вже виснажені. Десь приблизно майже всі вони виснажені на шістдесят-сімдесят відсотків.
Угу.
І тому, якщо призупинити там видобуток нафти, то все почне заливатися сумішами водою та сумішами, підземними водами, а також сумішами іншими, які не дозволять більше видобуток звідти нафти.
У. Ага.
І ця свердловина вже назавжди буде, ну, ну її неможливо відновити.
Я розумію. Ага.
І от тому то і якраз і є для Росії зараз проблема. Вона може залишитися не тільки без нафтопереробної галузі найближчим часом, вона може залишитися і без видобутку нафти. Тобто країна-бензоколонка не тільки а, зараз починає імпортувати бензин, в перспективі, і не середньостроковій, а навіть короткостроковій, а вона може залишитись і без видобутку нафти.
О. Бензин, да, я тільки. Да. О. Якраз я хотів сказати, що там непрості та рішення вже пішли. Країна, бензоколонка закуповує бензин в Китаї. Там Сі Цзіньпін тільки так робить. Хе-хе-хе. Отак от робить. А куди дівати? Ну, будуть в Китай відправляти сиру нафту за, за копійки взагалі. За, я не знаю за що. За копійки вже тоді, якщо ця ситуація піде, то ж також буде користуватися цим. Цій ситуації. Окей, далі. Далі поїхали. Р Ф, слухайте, Р Ф почали гасити нашу енергетику. Що, на вашу думку, люди питають, так розмову я чую, ефективніше? Симетричні відповіді чи посилення П П О?
А одно іншому не заважає.
Одно.
Тобто ми посилюємо собі П П О, і ну так, підсилення П П О, безумовно, симетричні відповіді, так, безумовно, системна робота також по об'єктам Російської Федерації.
<laughs> Я, я так і сказав.
Тому одне одного не стосується, воно не заважає, а тільки, я б навіть сказав би так, в якомусь сенсі навіть підсилює. Тому так, і, під, і П П О, і удари по Росії, вони важливі.
Дивіться, це не таке, це воно не, ну, я, я розумію, там воно може здатися таким дурнуватим питанням, але дивіться, воно так от, з подвійним, <laughs> з подвійним дном. Це питання, я, до чого? Це така контрпропаганда, я думаю, ви також слідкуєте, що зараз серед таких меседжей тез іде, ой, ми гатимо, а у них ракет більше, вони нас будуть гатити, га-, га-, гасити, тобто це, це не вихід.
А раніше вони нас не гасили, тут просто питання одразу так парувати можна.
Ага. <laughs>
А, вони не з двадцять другого року гасять по нашій енергетиці. В двадцять третьому цього не було, в двадцять четвертому не били по енергетиці.
Угу.
Тобто всі думали, що в двадцять п'ятому, коли почнеться опалювальний сезон, осінньо-зимовий період, цього не буде відбуватися.
Я нічого не буду.
Ну, це тоді, скажімо так, це не люди, це гупі.
То що я можу роб-, зробити? Так, люд-, люди питають, так. Поїхали далі.
Ну, дійсно, це дійсно цікаво, бо я бачив інформацію, слухайте, що якась модернізація пішла, вони, росіяни модернізували, модернізували ракети. Так питаю, чому стало більше влучань? Чи у нас П П О погіршилося?
Ну, вони постійно е, проводять модернізацію своїх засобів ураження. Це стосується майже всіх е, зразків, і калібрів, і ракет Х сто один, е, наприклад, навіть ракети там Х п'ятсот п'ятдесят п'ять свого часу, чого тільки на них не було.
Угу.
Там і були е, різні пастки, е, інфрачервоні і так далі. Тобто там різні варіації були.
Угу.
А вони модернізують і дев'ять М сімсот двадцять три, балістична ракета О Т Р К «Іскандер». Причому, дійсно, вони змогли трохи змінити траєкторію польоту на останній, якраз на останньому етапі, там, де не йде балістична траєкторія польоту, класична, а вона трохи змінює вектор, напрямок свого польоту, і це не дозволяє її збивати от в цей момент, коли вона якраз заходить на ціль.
Угу. Угу.
А це не здаває, не дає можливості її збивати, якщо не керується сам засіб ураження протидії. А, тобто там є різні зараз варіації. Так, вони намагаються покращити їх характеристики, і в якихось моментах їм дійсно це вдається, особливо це стосується балістичної зброї.
Окей, далі. Слухайте, таке питання, ну от я також хочу зрозуміти. Слухайте, а, а чи дійсно, ну от просто ну я бачу, як залітають, слухайте, запливають е, ці човни, залітають літаки, залітають дрони, відбувається, ну, ну все все схоже на розвідку і на провокацію одночасно, і на провокацію з розвідкою одночасно. Слухайте, збиття літаків і дронів, ну що невже воно от, може одразу це і стати казусом Беллі і прям призведе до великої світової ось цієї, давайте так, до європейської війни?
Ні, безумовно, ні.
Ні.
Це провокації, які мають намір з'ясувати межі дозволеного.
Опа.
Тобто вони випробовують межі дозволеного. Вони зараз не готові повноцінно до війни з Європою. Вони тільки готуються до цього. Процес накопичення такого ресурсу, він тільки почав відбуватися. Чому ж я кажу, що двадцять п'ятий рік ні, а от двадцять шостий цілком можливо, бо до кінця двадцять шостого року вони якраз можуть мати необхідні сили та засоби для проведення відповідної операції, ну, проти країн Балтії, як варіант.
Ага.
Але поки що ні, поки що вони вивчають. Тобто зараз це активна фаза гібридної війни. І Відповідати треба, бо жорсткі відповіді, досить жорсткі відповіді, вони якраз відтерміновують невідворотні для Європи. Але Європа продовжує себе вести достатньо аморфно, безхребетно і намагається не дратувати Росію своїми діями. Нібито це щось кардинальним чином змінить. Це навпаки тільки мотивує Путіна, і він може тільки прискорити ці процеси невідворотні, тому що буде мати більшу впевненість в своїх силах і в своїх можливостях.
М. Тут я з вами згоден повністю. Ну, вони інакше не, не розуміють по- по-інакшому. Так, ну, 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 всі вже намагалися по-різному з ними спілкуватися. Я згадую Макрона, який дзвонив на початку там війни, то без кінця. Ну і що, ну, подзвонив, додзвонився. Так, окей. А, слухайте, а що, давайте трохи по цей, о, посміємося з Трампа. Я так розумію, що все не буде, да, ні премії миру. Ні, слухайте, ну окей, ми. Добре. А інші, інші одинадцять війн, які він зупинив, що не дають йому ну, ніякої номінації хоча б. Я, ну, ну, просто весь світ слідкував за його заявами, за його діями. Слухайте, а він що, ну, він хоч щось там загасив, закінчив хоч щось, хоч одну війну, там, чи що, я хочу зрозуміти. Чи ні? Чи, чи що? Ні?
Ну, як він і сказав, між Вірменією та Камбоджею, а також між Азербайджаном та Албанією.
Ага, ну це такі, да, відомі війни всім. Окей. Зрозуміло, але я, я просто не побачив, да, його в номінантах, там нещодавно була ця історія, і там,
Ні, ну, зві... ну звідки він може з'явитися?
ну,
Одна, одна справа – це говорити, що я закінчив одинадцять війн, а зовсім інша – це їх дійсно закінчити і не розпочати жодної нової.
закінчити їх. Ага, це якраз той самий випадок. Так, слухайте, потім що? Почув історію про зимову операцію в Криму, вже, вже нашу. Що це за анонси несподівані? <laughs>
Нічого про це не знаю. Ну, яка зимова операція?
Нічого, да? Нічого? <laughs> Да, ну я, я чув, люди чули, люди балакають, лю, люди чули.
Ну, люди чули. Люди балакають. Ну, насправді, зараз я не бачу жодних умов для того, щоб можна було провести таку операцію. Хіба що, якщо зненацька буде знищено Керченський міст, буде повністю порушено прямий зв'язок між Кримом та материковою частиною Російської Федерації. Але, знову ж таки, операція якого типу? Десантна, висадка в зимовий період в морі, в холодну погоду десанту з усіма відповідними ризиками.
Ага.
Ні, щось у мене є серйозні з цього приводу сумніви.
Ага.
Без сухопутного прямого виходу сухопутного на півострів Крим говорити про якісь операції такого типу, ну, я думаю, це нереально.
Я також просто так думаю, тому і запитав. Але люди чули, люди балакають. Така історія.
Люди знають.
Люди <laughs> в курсі. <laughs> Так, слухайте, наостанок я вас запитаю, я побачив, я сам от особисто бачив десь там в стрічці історію, що мешканцям Запоріжжя потрібно евакуюватися, поки йде там оцей наступ Р Ф. Я, я от не розумію, що дійсно там потрібна якась масова вже евакуація в Запоріжжі. Я просто так на мапу дивлюся, поки не дуже.
Ну, у мене так, також виникає таке питання. Одна справа – це евакуація, наприклад, Добропілля, там, евакуація Покровська, там, Куп'янська, Лиману, Сіверська – це одна справа.
Ага.
Зовсім інша – це евакуація з Запоріжжя, великого індустріального міста. Тобто, дійсно, Запоріжжя зараз обстрілюється, туди здійснюються регулярні терористичні атаки з боку Російської Федерації. Але тут виникає питання, а Харків ні, а Суми ні, а по Кременчугу не прилітає.
Угу.
Тобто, а може, давайте евакуюємо тоді Харків, Суми, Кременчук, давайте Одесу евакуюємо, також час від часу прилітає. Отже, і куди ми всіх цих людей будемо евакуювати? Тобто у кожного є свій вибір. Ти евакуюєшся або ні. Дійсно, в Харкові є міста, де були нестерпні умови для життя. Ну, наприклад, та ж сама Північна Салтівка, всі дуже добре знають, що це за мікрорайон.
О, так.
А, так само і в кожному місті. А, і люди, хтось залишається без житла, хтось просто не може м, жити в таких умовах і евакуюється в центральну там Україну кудись, а на захід, а, сам для себе обирає. Але о, саме умови, які змушують для проведення такої великої евакуації, як в зоні бойових дій по лінії боєзіткнення, ну я для Запоріжжя зараз не бачу таких загроз. А терор – так, якісь бойові дії в передмісті, на околицях – ні, таких передумов нема.
От, і хто я знайшов просто, я, я, скажу, я кажу, мені самому здалося, ну, дивно, Андрющенко якийсь це написав. Андрющенко, я вам зацитую, запоріжцям варто підготуватися.
А, ну, це маріупольський представник Маріупольської адміністрації. Але там, якщо я не помиляюсь, було сказано трохи по-іншому, що зараз готуються плани евакуації, тобто, що вона не проходить і що не потрібно це робити.
А, так.
Щось таке, якщо чесно.
Ага.
Тут там треба саму фразу поточнити, що малось На увазі, бо у нас ЗМІ інколи вони люблять отак з контексту виривати, а потім.
Ой, сто процентів. Я тому і питаю. Я тому у вас і питаю, бо я потім цю новину бачив ще і ще в декількох містах, і там, ну, от, колегам привіт, ну, слухайте, ну ви хоч оригінал ці в лапки беріть, ну, хоч як, щоб хоч якась цитата залишалася, бо ваші всі домисли – це маячня, вони призводять до того потім, що я пану Олександру задаю такі питання про евакуацію. Я вам серйозно кажу, Запоріжжя, ну, виглядає воно так.
Ні, ну правильно, це поя...
Мені одразу написали.
Ні, я ж ще раз скажу, я не по не пам'ятаю е, дотеменно, яка там е, була цитата, але там дійсно якось воно було сказано трохи по-іншому. Е, а зробили нібито там все, е, Запоріжжя буде окуповано, все, кінець світу, окупація, все, тікайте, всі тікайте, ми все помремо.
Ага. Все, я вам скажу більше. О, так більше скажу навіть. На мені прям написали, все, ми здаємо Запоріжжя.
<laughs>
<laughs>
Жах.
Ну, отак, ну розумієте, тому окей. Все, так, пропрацювали цю історію. Я дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.